Чому важливо зволожувати поверхні перед використанням монтажної піни? Та чи необхідно зрошувати абсолютно всі поверхні? Шукаємо відповіді на ці питання та дізнаємося, чи працюватиме монтажна піна у малозволоженому та зневодненому середовищі. Вітаю вас на каналі UNIFIX, давайте розпочинати. Всі експерименти будемо проводити за допомогою професійної монтажної піни лінійки «Стандарт». Також в асортименті є лінійка преміум, що має покращений склад та виготовляється в Арабських Еміратах. Тест побудуємо наступним чином. Ці стаканчики будуть імітувати монтажний шов, і ми створимо в них різні умови. Зразок номер 1 – незволожений монтажний шов. Зразок номер 2 – незволожений монтажний шов, що накритий парогідроізоляцією. Імітувати будемо скотчем. Зразок номер 3 – зволожений шов. Зразок номер 4 – зволожений шов, що також закритий парогідроізоляцією. Зразок номер 5 та 6 зволожувати не будемо, але зробимо розрізи в стаканах, щоб піна могла безпосередньо контактувати з вологою з навколишнього середовища. На шостому зразку також зімітуємо парогідроізоляційну стрічку. Зразок номер 7 – монтажний шов при умовах зневодненого середовища. Зразки залишаємо на 24 години і перевіримо результат.
One day later.
Пройшло 24 години, давайте перевіримо результат. Зразок номер 1 без вологи. Що ми бачимо? Багато великих пор, структура піни не щільна. Зразок номер 2. Без вологи з використанням парогідроізоляції. Піна не полімеризувалася взагалі, свої функції виконувати не буде. Зразок номер 3 з використанням вологи. Тут же структура більш щільна, але багато пор, піна здається крихкою та пересушеною. Зразок номер 4 з використанням вологи та парогідроізоляційної стрічки. Зразок дуже схожий на попередній, такий же крихкий та пересушений, але не так сильно розширився за рахунок плівки та нестачі вологи. Зразок номер 5 без використання вологи з розрізами. Найкращий за якістю зразок, бо волога була в доступі весь час полімеризації. Зразок номер 6 також без вологи та з розрізами, але з використанням парогідроізоляційної стрічки. Піна взагалі не полімеризувалася, не змогла розширити стінки та набрати вологу з навколишнього середовища. Зразок номер 7 зневоднене середовище.
Піна почала полімеризуватися, але структура не щільна та багато пор різних розмірів. Підводячи підсумок, можемо сказати, що волога в достатній кількості є обов'язковим елементом для полімеризації піни. Тому зволожити поверхні передчасно не закривайте парогідроізоляційними стрічками. Це дозволить досягнути ідеальної тепло- та шумоізоляції на ваших об'єктах. Пишіть у коментарях, що ще перевірити чи протестувати з монтажною піною. Гарних вам результатів та до нових зустрічей!